Так, ну що, всім привіт. Давно мене не було. Давно не випускав відео. Е, дуже часто мене в коментарях е, питають: "Тарас, е, розкажи, що там про Америку, що там про Англію, чого повернувся, чому не залишився там в Аляскі, в Америці там і так далі". Давайте вже один раз зніму відео, розкажу вам про це, поки їду, поки є час, щоб вже не було питань всяких. Дивіться, чому повернувся з Америки, чому повернувся сюди? Тому що е, тут у нас вже була е, квартира знята, дружина тут з дітьми залишилась, поки я там працював, у нас вже, в принципі, була квартира тут. Е, дружина вже мала роботу, е, ну, якось воно, знаєте, діти в школі, дружина вже працює, за того і повернулися. Зараз у мене є змога, ну, теоретично є змога повернутися назад в Америку, але я думаю, що про це. Тому давайте порівняємо життя в Англії і життя е, в Америці. Почнемо з Америці. З Америки. Дивіться, е, в Америці у вас бенефіти будуть: це страхування і food stamp и. Ну, типу, food stamp и — це картка, що ви можете продукти там, наприклад, на сімсот баксів купляти на місяць, умовно кажучи. Е, Це буде вся ваша допомога. Тобто житло, бензин, це ви будете все е, оплачувати самі. Середня зарплата в Америці чотири тисячі доларів. Але це ж середня, знаєте, хтось полу- отримує там півтори тисячі двісті, умов- ну, умовно кажучи, а хтось там отримує десять. От у них середня там виходить там шість шість сто, умовно кажучи. От, е, на Амазоні, ну, типа, це саме-саме проста, куди ви можете е, в- піти працювати. На Амазоні на складі зарплата дві тисячі сімсот, дві тисячі чотириста. Вот так от. Е, Це вже, я так розумію, чистими на руки вам дається. З цих дві тисячі сімсот, дві тисячі чотириста ви тисячу шістсот повинні заплатити за житло. Це вже входить тут, ну, повністю вже все. Тисячу, приблизно тисяча шістсот. Це буде у вас е, двохкімнатна, типа, квартира і е, там з басейном. Ну, це я про Х'юстон зараз скажу. Именно про Х'юстон, штат Техас. Це буде двохкомнатна квартира. Е, Буде одна комната, типа кухня-студія. От, е, там басейн на території, тому що там дуже жарко в, в Х'юстоні, в Техасі. От за це ви будете платити тисячу шістсот. Це за- повністю все. Плюс е, топливо у вас на бензин, тому що в Америці без машини ви не зможете, там дуже великі відстані, причому де б ви не були, без машини ніяк. Тобто потрібно одразу купувати машину, здавати на права у них і купувати машину.
Е, Далі страхування. Оце у вас бенефіт буде страхування ваше, що ви стра- тому що без страховки там нереально, не дай Бог що, там буде чек у вас там і десять, і тридцять, і більше тисяч. Тобі ж без страхування ви не зможете бути в Америці. Це зразу я це кажу, ну, так як є. Тобі ж по факту у вас е, із соціальної допомоги у вас ці food stamp и на родину. Е, До якоїсь там позначки, я не пам'ятаю, що ви разом будете заробляти, то у вас ці food stamp и, у вас їх забирають, якщо у вас типу є робота. От. І медичне страхування. Все інше ви повинні самі бути. Так, що ще? А тепер давайте про Англію. В Англію, от дивіться, я зараз, е, знах- за- зараз без роботи в Англії. Я е, хожу безкоштовно на курси англійської. Е, держава оплачує. Я ходжу на курси maintenance а. Ну, типа, це як у нас, знаєте, у нас це люди самі роблять, там лампочку поміняти, там десь щось підфарбувати, там меблі зробити, я не знаю, там м, сантехніку почистити і так далі. Там таке. А в них на це потрібна ліцензія. І от зараз я на це ходжу. І паралельно розвиваю, ще намагаюсь розвивати як фотограф, як фотограф е, кар'єру робити тут. От. Держава в даний час допомагає, вона мені ці безкоштовні курси оплачує. Е, вона е, з, оплачує квартиру мені, по, тобі ж, блін, тобі ж, поки я оце на роботу не влаштуюся, вона мені оплачує квартиру. Я, я не парюсь про це взагалі. Ну, типа, от соціально тут і там. Там, якщо ти не будеш працювати, ребята, ну я там бачив під мостом стільки людей, коли от був в Х'юстоні, там, ну, це жестяк просто, я не знаю. Друзі мої не паряться. Якщо є, е, ну, типу, вони працюють, у них все нормально, вони там уже машини собі понакупляли і все хорошо у них. Ну, але неуспішних кейсів теж дуже-дуже-дуже багато, тому треба виходити з того, там, яка у вас професія, знання англійської і так далі. Плюс, дивіться, плюс, плюс Англії. Мені дуже подобається е, в Англії ця соціалка, що ти, ну, буде в тебе все погано, держава тебе підтримує. Це офігенно. Це просто офігенно. В Америці е, медичне страхування тільки і оці, ну, типу, голодним не будеш, тобі бенефіти карточку дадуть, будеш продукти купляти і все. От. Що, і, і все. Розумієте, типу, типу, живи на вулиці, от тобі бенефіти і так далі. Це якщо в тебе там дуже-дуже все погано, розумієте? А тут, е, як тут кажуть, тут живе на вулиці тільки той, хто хоче жити на вулиці. От із-за цього тут плюс. Плюс Європа, розумієте, тут додому їхати, не, сів на літак, дві год- дві години ти в Польщі, там сів потім на поїзд, на потяг або на е, На автобус, і там день, і ти вже вдома. Розумієте? А з Америки ти не можеш вилітити, там, там потрібно спеціальний дозвіл на те, щоб ти покинув територію Америки і мог повернутися. Тому що ти не можеш, ти типу біженець, тобі держава допомагає, ти не можеш е, поїхати туди. Ну, якось отак от. Тут кожен приймає рішення для себе. Тут вам потрібно не малювати собі там, що ви приїдете, знаєте, як ото в телевізорі показують, що ви приїхали і у вас все буде luxury, там у вас, вам розказують, що от у мене знайомий поїхав, там через п'ять, п'ять років у нього вже там було по Теслі, там по джипу, там і так далі, і було все таке. Є такі люди. Ну, я сам знаю людей, які поїхали дев'ять років, і у них, мені, ну, це знайомі знайомих, і у них вже нормальний будинок вони в кредит взяли, у них там по крутій машині, і вони відчувають себе дуже-дуже хорошо. А є люди, які от поїхали туди, живуть на сйомному житлі, там уже дванадцять років, умовно кажучи, працюють фізично дуже-дуже важко. Там попрацював на одній роботі, потім сідає на машину і ще Убером ганяє ще дві-три години, щоб йому на все вистачало, розумієте? Тобто кей-, кейси тупо кругом різні. Ну, в чому прикол? Дивіться, ви тут з Англії, там, чи з Ірландії, чи з Німеччини ви сіли, якщо у вас прям все буде погано, ви сіли, поїхали в Україну. Там так ні, ви не сядете, у вас квиток буде коштувати там приблизно тисячу баксів. Тобто, ну, ну, все потрібно порівнювати. Для мене в даний час краще, мабуть, тут. Хоча я ще сам до кінця не вирішив, де і що я хочу, тому що, що тут статус в підвішеному стані, що там статус, плюс я не знаю, чи хочу я жити за кордоном, чи повертатися в Україну, якщо буде у мене куди повертатися, бо у мене житло на окупі-, на окупованій території в Херсонській області, тому я не знаю, що, що там буде там. Тому що, ну, я б такий, щоб в Україні жити. Мені, я Україну дуже-дуже в цьому плані люблю, і мені подобається жити в Україні. Розумієте? Ну, в мене нема оцих рожевих окулярів. Тепер з приводу того, дивіться, приїдете в Америку, у вас, як у всіх емігрантів, умовно кажучи, спочатку будуть рожеві окуляри. Потім у вас, ви будете помічати тупо, ну це в яку б країну ви не поїхали, будете помічати тупо всі недоліки. І будете казати, о, тут у нас там от отак, от, а тут отак, от тут у нас класно, а тут, а тут не класно. Ребята, це кругом, це треба звикнути. Я от уже скільки, я вже рік за кордоном, я виїхав з України в грудні, рік тому, виходить, в грудні я виїхав з України. Я рік тут, я плювався спочатку з Англії, зараз мені в Англії подобається, це дійсно класна, ком-, комфортна країна для проживання. Е, приїхав в Америку, плювався з Америці, хоча за-, зараз уже проаналізувавши, вже трошки якось охолонувши, я вже розумію, що, е, і в Америці по-своєму класно. Америка, ну, класно, на будь-який клімат, на будь-який гаманець, теж ти можеш поїхати, і все класно. Просто в тебе повинен бути якийсь там план для цього.
М, якась професія там і так далі. Тому ви якось рішення ви приймаєте самі, але не налаштовуйте на себе на те, що от раз-раз і у вас там все там все буде круто і так далі. Е, як варіант, у мене дуже багато зараз, типу, сезон починається на Трайден, і дуже багато людей питає про цей Трайден. М, на- Це класний варіант, щоб стартанути. Ви поїхали туди, ви попрацювали там три-шість місяців, там якихось там двадцять тисяч доларів у вас вже чистяком на кармані є, і можна вже якось починати своє життя. Плюс ви там познайомитеся з людьми, з нашими українцями, які там уже живуть, їздять туди-сюди на Трайден, вони вам або допоможуть порадою, або, може, допоможуть там якось влаштуватися. Ну, ну якось, знаєте, я- якось так. Тобі ж це нормальний варіант. А так, дивіться, я не знаю, куди їхати, тому що я був тільки в Х'юстоні, пожив трошки, і проїздом був в Сіетлі, в Анкоріджі, я не знаю, що там з роботою, не знаю, що там, що там і як. Е, Там, е, щоб ви розуміли, в основному там працюють мексиканці іспаномовні, тому що, ну, це <laughs> основна конкуренція буде у вас, якщо ви туди поїдете, тому що там їх дуже багато, ці, ну, цієї національності мексиканців, у них кордон і так далі, вони демпінгують, тому і з роботою може бути напряг, типу, треба з собою якісь гроші брати, щоб ви хоча б там два-три місяці могли отак от озирнутися і так далі. Тому що, як я розумію, зараз вже нема програм, як були раніше, що е, вам оплачують там житло на півроку і так далі. І дивіться, в кожному штаті в Америці є своя програма. Тобі ж от в Х'юстоні моїм друзям давали, не знаю, зараз це є чи нема, але коли вони приїхали рік тому, їм давали на шість місяців, е, це, скажіть мені, е, житло безкоштовно на шість місяців. Плюс давали карточки, оці бенефіти, типа, чи food stamp и, давали це все, до сих пор, по-моєму, дають, до речі, тому що вони заробляють там мен- менше, ніж, е, ну, типа, ніж потрібно, ніж мінімум і так далі. Вот. В Анкоріджі хлопцям давали вісім тисяч доларів на руки одно- одноразово, там, чи на руки, чи якось вони там щось купляли і чеки віддавали, і їм е, д- віддавали ці гроші обратно, типа, ну, отак от якось воно працює. В інших штатах по-іншому, тобто кожен штат, у них своя програма. Це треба вам уже гуглити і дивитися, що і як. В Англію я не знаю, як тут зараз в Англію вже, тому що люди просять там, чи є спонсор, теж не знаю, не знаю, ніде його знайти зараз, нічого такого не можу, нічого підказати. Не знаю, по, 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 з приводу статусів я теж не знаю. Знаю, що Англія, типа, тим, хто на території Англії живе, ті, у кого є B R P і живуть на території Англії, нам будуть продовжувати на вісімнадцять місяців візу цю, типа, спонс... ну, не спонсорську, як вона називається, типа, що ми тут як біженці. Далі не знаю, ні що в Америці можуть отак от пендаля дати, типу, віза закінчується, свободно. Е, тут так само може, нічого, з з цього приводу нічого не знаю. Ну, якось от вам плюси, мінуси розказав.
Якщо інформація була корисна, ставте лайк. Якщо не була корисна, не ставте лайк. Коментуйте, якщо з- чим зможу, тим допоможу, відповім. Не знаю, якось так. Всім пока-пока. Taras Shevchenko був з вами. Ой, до побачення.